Здорова мати, здорова дитина. Однак благополучно виносити вагітність, пізнати щастя материнства, багатьом заважають, за словами спеціалістів, помилки молодості, ранній сексуальний дебют і як наслідок аборти і хвороби. Юний возраст, не тільки молодий, а юний возраст там, допустим, 15 років, літ, раз ні полові зв'язки, два що приводить до тому, що к моменту, коли уже Молодой человек или девушка вырастет и захочет завести семью, вот, проходит определенный период, накапливаются инфекции, если в ведется беспорядочная половая жизнь. А там, где э, что-то уже нехорошо, нормальная беременность развиться не может. Попереджений, отже, захищений реалізація на Полтавщині обласної програми репродуктивне здоров'я нації та проекту «USAID – разом до здоров'я дозволили забезпечити підлітків і жінок із групи ризику безкоштовними контрацептивами. Допомагають і вілінфікованим та наркозалежним жінкам. Зачастую вони би, не хочуть стоять на учеті, не хочуть вовремя обслідуватися, обслідувати працівник налаживе контакт з цією жінкою. Помагає їй стати на уче. А врач, спеціально обучений підготовлений спеціаліст, врач гінеколог знає її проблеми з употребленням, будучи підготовленим к роботі з, такої, з такої категорії жінок, вже веде супроводжує її беременність, підказує і направляє на лікування. Результати говорять самі за себе. Рівень абортів в області за минулий рік зменшився майже удвічі до 12% на тисячу жінок дітородного віку.